Я пропоную саме на цій платформі не, не підбирати слів, а вскривати проблеми і говорити про них прямо. Закликаю всіх учасників нашого обговорення саме до такого діалогу, так? До діалогу, який призведе нас до окреслення проблем і до можливостей вирішення цих проблем.
чотирнадцятого січня у самому серці столиці, в стінах Американського дому, відбулася подія, яка відкриває нову сторінку в історії правосуддя України. Конституційні студії «Правосуддя майбутнього в Україні та світі» зібрали за одним столом суддів, представників Міністерства юстиції, депутатів та експертів.
Законодавство – це дорога, де є межі справа, межі зліва, які ніхто не може переходити.
Є певні принципи, не покладайте на суд ті косяки, які відбулися в законодавчій владі. Вони накосячили, вони прийняли несправедливий закон, а всі наслідки лягають на суд, тому що він це все впроваджує, він це вирішує. От і проблема є.
Три гілки влади мають бути як три локомотиви, а не три розрізнені вектори. Тому хочеться докласти зусиль до розбудови і врешті-решт почути закінчення реформ, бо скільки працюю, стільки вони тривають.
Судова система працює, вона працює на суспільство. Те, що вона хвора, вона хвора настільки, наскільки і хворе суспільство.
Це була перша зустріч такого формату, де учасники обговорювали правові виклики, які можуть вплинути на майбутнє українського правосуддя. Подія стала платформою для діалогу про те, як забезпечити справедливість у швидкозмінному світі, де технології та суспільні запити кидають нові виклики судовим системам.
Ну, це наш був відгук на запит частини нашого громадянського суспільства. Не, не можу сказати, що це установчі були збори, тому що ми б тоді установили щось, а ми поки обмінялися думками, в чому є проблема, хто її народив і що надалі нам робити. Тому я думаю, що сьогодні конструктивна була розмова. Залишилися деякі відмінності в поглядах, значить, і це, якщо проаналізувати от ті от виступи, то вони такі є. Але це нормальне явище. Головне, що це не байдужа частина людей, які бачать, що є проблема, її треба вирішувати.
Перше засідання пройшло конструктивно, ми порозумілися, зібралися однодумці, скажімо так, за принципами. Є і якісь розбіжності в шляхах вирішення, і це нормально, це, сподіваюся, буде конструктивний процес. Щодо військової юстиції, оскільки це складова частина загального процесу, то я думаю, що ця тема буде також піднята найближчим часом і будуть висловлені нагальні на сьогодні потреби для їх подальшої реалізації.
Для глобальних змін такі е, зібрання і такі дискусії зараз конче необхідні, тому що все починається з малого, і навіть най, найглибша і найдовша річка починається з маленького струмочка. Тому навіть якщо у нас невеличка зараз група, я сподіваюся, в майбутньому до нас приєднається багато людей зі схожими поглядами, особливо схожою філософією і цінностями, і буде розширення. Тобто я на це щиро сподіваюся, і такі обговорення, вони в майбутньому можуть призвести до, в принципі, такої, знаєте, хвилі суспільних обговорень, того, що суспільство бачить і зараз висловлює своє незадоволення, але певним чином приховує через бойові дії, через повномасштабне вторгнення. Тому а, зараз намагаються про це більше віддавати всі сили фронту, всі сили обороні. Однак, тим не менш, а, у суспільства є запит на справедливість, є запит на зміни і є запит на наведення порядку. Ми не говоримо про чергові реформи, тому що реформи, які проводяться заради реформ, вони ні до чого не призводять. Треба говорити про наведення порядку, тому що у нас існує зараз хаос, на жаль, в, в суспільстві і в системі влади, і особливо в тому, що стосується судочинства. Тому я думаю, що наші зібрання, наші обговорення, вони в майбутньому можуть мати позитивний результат як для напрацювання отієї стратегічної візії для зміни і наведення порядку в судовій системі України.
Головна ідея цієї платформи – це пошук рішень, які дозволять побудувати правосуддя, здатне відповідати сучасним викликам та гарантувати верховенство права для кожного громадянина. Ця подія стала не лише професійною дискусією, але й майданчиком для формування нових ідей, які вже завтра можуть змінити нашу правову реальність.
В, в принципі, головною метою нашого сьогоднішнього зібрання було створення комунікаційної платформи, в першу чергу комунікаційної платформи. Да? Тобто це не засідання, яке мало на меті досягнення якоїсь там, знаєте, там захмарних якихось висот, а саме комунікації. І ця комунікація вдалася. Тобто ми сьогодні дійсно доволі жваво і доволі природньо поспілкувалися. І в саме налагодження між суспільством і суддівською спільнотою, от прямого спілкування, це і є наша головна мета. Я думаю, що ми її починаємо досягати.
М, в- Ми недаремно обрали саме американський дім своїм першим, скажімо так, першим місцем для спілкування, саме для того, щоб м, в, донести в першу чергу думку до наших міжнародних, е, до наших е, західних партнерів, е, ідею, що не можна про Україну нічого говорити без участі України, не можна нічого вирішувати з- е, про суддів без участі самих суддів, без участі фахових юристів. Тобто ми хочемо піднести реформування судової системи саме на фаховий рівень. Тобто не міжнародна доп- е, не е, судові реформи заради міжнародної допомоги, а м, е, вийти з ініціативою судової реформи, давши можливість нашим міжнародним партнерам а, підтримати, профінансувати, можливо, м, а, поділитися досвідом для досягнення конкретної мети. Тобто ми хочемо сформулювати для українців і для всього світу а, саме бачення, саму парадигму, яким мусить в результаті всіх цих реформ стати українське судочинство.
Відповідаю просто, я хотів би, щоб мої діти хотіли жити в цій країні. Дякую.
Леонід Розенблюм, Ілона Старун, Віктор Коновалов спеціально для Штаб інфо.